Тема дня в ефірі каналу Кіровоград. Сьогодні ми спілкуємося з керівником Центру медико-психологічної реабілітації «Компас» Ганною Колєвою. Доброго вечора, пані Ганно. Перед тим, як ми розпочнемо нашу розмову, нашим телеглядачам я нагадаю, що вчора в новинах «День за днем» ми показували сюжет про те, що на базі обласного госпіталю розпочав свою роботу і успішно працює Центр медико-психологічної реабілітації, який підтримує учасників антитерористичної операції. Отже, давайте сьогодні зупинимося на цьому питанні більш детальніше. Коли був створений центр?
Центр був створений восени 2014 року, але цю ідею ми почали виношувати майже з перших днів роботи в госпіталі, з перших таких масових надходжень на лікування хлопців з АТО. Це був вересень 2014 року. І вже працюючи там кілька тижнів, ми зрозуміли, що це має бути системна реабілітація, медична, психологічна, соціальна, щоб людина могла максимально адаптуватися до нових умов і адаптуватися після пережитого стресу.
Хто ж надає медико-психологічну допомогу нашим військовим?
Цей рух розпочався ще з Києва. Я представник Всеукраїнської асоціації фахівців з подолання наслідків психотравмуючих подій в Кіровоградській області. Мої колеги також члени цієї громадської організації. Це волонтерський психологічний рух, який діє по всій Україні. І в Кіровоградській області також він представлений нашою організацією в моїй особі і в особі моїх 17 колег, які активно долучилися до цієї діяльності. В цій організації мають право бути лише люди, які мають вищу психологічну освіту. І такими і являються ці фахівці, які працюють з нашими хлопцями. Це всі люди, які мають психологічну освіту, практичну діяльність і зараз вже мають сертифікати з надання кризової терапії, тому що все-таки профіль дещо новий для України і для українців, і доводилось, не побоюсь цього слова, перенавчатися.
Ви сказали, що окрім вас в центрі працюють ще 17 спеціалістів. На яких засадах вони працюють?
У нас робота нашого центру така доволі унікальна. Так, частина це все-таки державне фінансування, дві ставки психологів і 15 осіб, це які працюють на волонтерських засадах, допомагають нам меценати, допомагає нам зараз на останні 2 місяці Канадська фундація в Україні. Але це люди, які мають основне місце роботи і залучаються до реабілітаційної діяльності по мірі необхідності. Кожен веде свій проект, тому що у нас є не тільки реабілітація в госпіталі, це робота в частинах, це і робота з родинами учасників АТО, з родинами загиблих учасників АТО. Тому в кожного є свій напрямок. У нас люди розбиті, скажімо так, уже виокремився такий напрямок, кожен веде якусь свою діяльність. Але всі ми робимо таку одну загальну справу.
Давайте про цю справу і поговоримо більш детальніше про тих, кому надаєте таку допомогу. Отже, скільки на сьогодні у вас військових, які перебувають в межах вашого центру?
Сьогодні у нас 30 військових, які на консультуванні, на індивідуальному консультуванні, реабілітаційному саме. За всю роботу центру індивідуальні консультації пролонговані, тобто більше двох зустрічей, ми надали 283 особам. І 169 осіб – це зустрічі, одна-дві зустрічі.
Угу.
Це якщо брати по індивідуальним консультаціям по реабілітації.
А взагалі в якій формі надається ось ця допомога? Це консультації, ви сказали, тренінги, індивідуальні, можливо, якась форма роботи?
Якщо брати індивідуальну роботу, то це в основному реабілітаційну роботу, це в основному індивідуальні консультації.
Угу.
Якщо ми беремо іншу цифру, це також близько 500 осіб, у нас є програма з підготовки військовослужбовців для надання ними один одному першої психологічної допомоги, то цю підготовку також у нас прийшло 500 військових з різних військових підрозділів Кіровоградщини, з Національної гвардії, то тут, звичайно, мова йде про групову роботу. Тобто індивідуальна консультація не застосовується тут при підготовці.
Я правильно розумію, що ось така підтримка, допомога надається на безкоштовній основі?
Правильно ви розумієте, всі послуги психологічні, вони цілком безкоштовні і для учасників АТО, і для родин учасників АТО, і для демобілізованих. Тобто ніяких коштів за це платити не потрібно. Я ще раз про це наголошую, і тому ми всіх чекаємо.
Психологічна ситуація і стан військових, зрозуміло, ті, що побували в зоні АТО, сьогодні є критичним, дуже часто так зустрічається, але все ж таки не тільки в них такий стан зустрічається, а в їх родичів. Чи передбачено у вашому центрі допомога саме близьким того військового, який був в зоні АТО?
Передбачена у нас така допомога. На жаль, не ми сьогодні, не фахівці, не американські консультанти, не ізраїльські, ми не можемо оцінити всю ступінь тяжкості ситуації насправді. Тому що тільки перша хвиля демобілізації відбулася, ще люди зараз більше зайняті якимись адаптаційними моментами, документами, ще нема такого масового напливу на психологів, але я скажу чому, тому що все-таки наслідки гострого бойового стресу проявляються через 2-3 місяці. І тут до тих, хто демобілізувався і зараз говорить, ну, що все добре, це не означає, що це добре, на жаль, може продлитися. Тому тут потрібно за собою, якщо брати про демобілізованих, за собою спостерігати. Що стосується рідних, у нас працює по четвергам група для родин учасників АТО. Тих дружин, мам, теж, які чекають своїх хлопців з АТО, от така у нас група підтримки. Тому всіх запрошуємо, бажаючих, ми тільки відкриті при При необхідності родичі можуть отримати індивідуальну консультацію, не обов'язково працювати в групах. І якщо є запит, то ми її надаємо.
Які плани на майбутнє центру? Чи ви плануєте розширюватися? Чи є можливість отримати додаткове фінансування і збільшити кількість державних ставок в вашому центрі?
Я так сподіваюся, що є завдяки підтримки Кіровоградської обласної державної адміністрації, обласної ради. Сьогодні фінансування нашого центру буде вписано в програму підтримки учасників АТО, їх родин. Там дуже довга назва цієї програми, яка стосується і соціального захисту, і медичного забезпечення. І наш центр також будуть в рамках цієї програми фінансувати. Наскільки багато ще невідомо, але все ж таки наші пропозиції спільно з управлінням охорони здоров'я, спільно з госпіталем ветеранів війни ми подали і їх радо прийняли, за що я дуже вдячна, тому що, звичайно, нема ще такого розуміння і місця чіткого психологів і психології в цій ситуації, але воно має бути і воно якось буде викристалізовуватися так, як це буде актуально для нашої країни. Ми не можемо взяти ні ізраїльський, ні американський досвід, там інша ментальність, інший соціальний взагалі статус у людей.
Ну і, звичайно, хочеться поговорити про і запитати про результативність вашої роботи. Чи є якісь відгуки від тих військових, які отримали послуги тих же медиків і психологів вашого центру?
Ну, звичайно, це буде трохи суб'єктивно, якщо я зараз буду говорити.
Але все ж таки.
Ну, один із прикладів, наприклад, мій клієнт, який було нагородження його батальйону, він мене запросив. Ну, приїхали вже на ротацію, вже на демобілізацію, тобто запрошують от навіть в такому форматі. І мені дуже приємно, тому що дзвонять, говорять, я вже там під Маріуполем ще десь, але все добре. Тобто, ну,
Тобто вам приємно, що ви бачите, що є користь від цього?
що є користь і що люди звертаються до нас. І буває таке, що приводять потім друзів, за що я теж дуже вдячна, тому що ніхто краще не порадить, як один одному вони, тому що рівень довіри все-таки більший, ніж до людей, які для них поки що не знайомі.
Ну і в принципі, щоб люди знали, як до вас звертатися, я пропоную зараз звернутися до наших телеглядачів і нагадати, з якими документами приходити до вашого центру і взагалі де ви знаходитесь, ще раз нагадайте, і що їм потрібно знати з цього питання.
Ми знаходимося на базі Кіровоградського обласного госпіталю ветеранів війни. Це вулиця Короленка, 58. Телефон 34 11 30. Це з приводу і медичного, і психологічного забезпечення можна звертатися за цим телефоном, вам пояснять, що як робити. Тож те, що стосується психологічної допомоги, наголошую, що не обов'язково лікуватися, щоб отримати психологічну допомогу. Якщо вам потрібно тільки психологічну допомогу, це ксерокопія паспорта і довідка З учасника АТО чи учасника бойових дій, дивлячись, у кожного цей документ, в принципі, є. І ми готові надати психологічну допомогу і вам, і вашим рідним за потребою.
Що ж, Анна, я вам дуже дякую за розмову сьогодні. Бажаю успіхів у вашій нелегкій роботі. Нашим телеглядачам нагадаю, що сьогодні в програмі «Тема дня» ми спілкувалися з керівником Центру медико-психологічної реабілітації «Компас» Ганною Колєвою. Такою була тема дня. До зустрічі. Дякую.
Дякую.